Тікі Тобі, хто він, який він, яка його історія? Що ж, почнемо з основного: яке у нього справжнє ім'я, його батьки, чим займається, які у нього навички та його історія. Повне ім'я Тобіас Ерін Роджерс, псевдонім Тобі Тіксі, Тобі рід занять серійний вбивця, один із проксі, довірених осіб Слендермен. Повноваження, навички сокирництво, фізична сила, швидкість володіння зброєю, сенс фокусування, генетичний імунітет до болю, покращена витривалість, невловима природа, стелс, високий інтелект, хобі вбивство людей, які висміювали його в імені Слендермена. Цілі убити свого батька-насильника вдалось. Подати Слендермен продовжується. У хлопчика не було нормального вигляду, будь-кому було видно, що з ним щось не так. Його скуйовджене каштанове волосся розбивалося на всі боки, а його бліду, майже сіру шкіру підкреслювало люмінесцентне освітлення. Його очі були темними, на відміну від його матері, і він був одягнений у білу футболку та штани, які надала йому лікарня. Одяг, який він носив раніше, був настільки пошматований і в плямах крові, що його вже не можна було носити. Характеристика самого Тобі зазвичай такий. Тобі зазвичай бадьорий і гіперактивний. Однак іноді він може бути дуже саркастичною людиною, а іноді він буде неконтрольованим через свій прикордонний розлад. Показано, що він темпераментний, коли він здатний миттєво змінюватися з дуже емоційного на злий або щасливий, що робить неможливим поговорити з ним часом. Незважаючи на це, він може проявляти доброзичливість до певних людей, а також показується, що він підступний порушник спокою. Хоча він іноді смикається і тикає, він не заперечує, і він продовжує з тією ж особистістю. Він трохи тупік і до того ж дратує. Розлади, якими він страждає. CIPA – вроджена нечутливість до болю з ангідрозом, змушує його оніміти від болю. Шизофренія марення, дивна поведінка, неорганізована мова. Синдром Туретта тики призводять до розтріскування шиї та суглобів. ПТСР – посттравматичний стресовий розлад після автомобільної аварії. Амнезія після того, як він зустрів Слендермена. СДУГ – емоційно нестабільний розлад особистості, антисоціальний розлад особистості, депресія. Історія Тікі Тобі здавалося, довга дорога додому тривала й тривала. Дорога нескінченно тяглася перед автомобілем. Світло, що просвічувало крізь гілки високих зелених дерев, танцювало по вікну випадковими візерунками і час від часу огидно сяяло Тобі в очі. Навколо було повно темно-зелених дерев, які утворювали ліс навколо дороги. Єдиним звуком був звук двигуна автомобіля, який рухався стежкою. Це було мирно і залишило відчуття безтурботності. Незважаючи на те, що поїздка здавалася приємною, у ній не вистачало будь-якої форми приємного від двох пасажирів.
Жінка середніх років за кермом мала акуратне коротке каштанове волосся, яке цілком пасувало до її кольору обличчя. На ній була зелена футболка з V-подібним вирізом і сині джинси. Діамантові сережки-гвоздики прикрашали кожне її вухо, яке частково видніло з-за її стрижки. У неї були глибокі зелені очі, які виділяла її сорочка, а освітлення, здавалося, робило їх помітнішими. У її зовнішності не було нічого важливого. Вона була схожа на будь-яку іншу звичайну матір, яку можна побачити в телевізійних шоу тощо, однак єдине, що відрізняло її від звичайних матерів, це темні мішки під очима. Вираз її обличчя був похмурий і сумний, хоча вона щиро виглядала як людина, яка багато посміхається. Час від часу вона шмигала носом і час від часу кидала погляд у дзеркало заднього виду, щоб подивитися на свого сина, який сидів на задньому сидінні, частково згорбившись, міцно стиснувши руки на грудях і притиснувши голову до холодного вікна. Хлопець не мав нормального вигляду, і будь-хто міг помітити, що з ним щось не так. Його скуйовджене каштанове волосся розпливалося в усі сторони, а люмінесцентне освітлення підкреслювало його бліду, майже сіру шкіру. Його очі були темними, на відміну від його матері, і він був одягнений у білу футболку та спортивні штани, які надала йому лікарня. Одяг, який він носив раніше, був настільки пошматований і закривавлений, що його вже не можна було носити. Права сторона його обличчя оголила кілька порізів разом із розсіченою бровою. Його права рука була забинтована аж до плеча, яке було пошматовано, коли його правий бік вдарився об розбите скло. Його травми здавалися болючими, хоча насправді він нічого не відчував. Це була лише одна зі слави бути ним. Одним із викликів, з якими йому довелося зіткнутися під час дитинства, було рідкісне захворювання, яке спричинило його повне оніміння від болю. Ніколи раніше він не відчував, що постраждав. Він міг втратити руку і нічого не відчувати. Іншим серйозним розладом, з яким він зіткнувся і який вважав його образливими, Прізвиськами за той короткий час, коли він відвідував початкову школу, перш ніж перейшов на домашнє навчання, був його синдром Туретта, який змушував його тикати та смикатися так, як він не міг контроль. Час від часу він нестримно тріщав шиєю і смикався. Діти дражнили його й називали Тікі Тобі, і вони глузували з нього, перебільшено смикаючись і сміючись. Стало так погано, що йому довелося почати домашнє навчання. Йому було надто важко перебувати у звичайному навчальному середовищі, коли, здавалося, кожна дитина тицяла або більше схоже на те, щоб колоти, веселитися з ним. Тобі тупо дивився у вікно, на його обличчі не було жодних емоцій, і кожні кілька хвилин його плече, рука чи нога смикалися. Від кожної нерівності, на яку натикалися автомобільні шини, у нього повертався живіт. Хлопчика звали Тобі Роджерс, і востаннє Тобі пам'ятав, як їхав у машині, коли вона розбилася, подивився на картину в рамці в коридорах і налаштувався на звук високих підборів жінки на дерев'яній підлозі. Вона відчинила двері до кімнати, де стояли стіл і два стільці. Якщо ми зможемо змусити його посидіти тут на кілька хвилин, я викличу лікаря, усміхнулася вона й відчинила двері. Тобі пошкандибав до кімнати і сів за стіл. Він подивився на матір і на жінку, перш ніж двері за ними повільно зачинилися. Він озирнувся по кімнаті, а потім підняв туго забинтовані руки і почав гризти бинти, щоб розмотати руки, але його перебили, коли двері розчинилися й увійшла молода жінка в чорній сукні в плями зі світло-русявим волоссям, тримаючи буфер обміну та ручку. «Тобі?» – запитала вона з посмішкою. Тобі подивився на неї й кивнув. «Приємно познайомитися, Тобі, мене звуть доктор Олівер». Вона простягла йому руку, щоб потиснути її, і нерішуче відсторонилася, коли помітила його забинтовані руки. Тобі себе слабке хихікання, яке супроводжувалося глухим стукотом маленьких ніжок, яке звучало так, наче дитина бігла перед ним, реготаючи й бігаючи. Коридор був набагато довший, ніж він пам'ятав. Це здавалося нескінченним, як дорога додому з лікарні. Він почув, як перед ним скрипнули стогін, схожий на каркання прямо у його вухо. Він обернувся так швидко, як міг, і раптом опинився віч на віч ні з ким іншим, як зі своєю мертвою Сестрою. Її очі були каламутними білими, шкіра бліда, права сторона щелепи звисала тканинами та м'язами, скло стирчало з чола, чорна кров текла по її обличчю, її світле волосся зібрано в хвіст, як завжди, і вона була одягнена в сіру футболку та спортивні шорти, які були брудні та в плямах. Назад. Ах! Він почав відповзти від неї назад, але не зміг розірвати зоровий контакт з її порожніми мертвими очима. Він тягнувся назад, доки не вусики, що обвили його щиколотку. Він упав прямо на живіт, і вітром його вибило. Він намагався закричати, але не міг видати жодного звуку. Він видихнув, перш ніж усе потемніло. Тобі здригнувся. Він скрикнув і сів так швидко, як тільки міг, повністю задихавшись. Він видихнув і тримав груди забинтованими руками. Це був просто сон, просто сон. Він знову ліг на ліжко і перевернувся на бік. Коли він глибоко дихав, йому здавалося, що його груди зняли вагу. Він підвівся і підійшов до свого вікна. Він нічого не бачив. Там нікого не було, ні привидів, ні фігур, нічого. За дверима почув шелест і кашель батька. Його двері були зачинені, жити до сестри. Поліція займалася нею, вони щойно закінчили розбиратися у справі, а історія була оприлюднена 2 тижні тому. Фокус світу ніби змістився на абсолютно нові історії. Лорі ввімкнула телевізор на новини. По телевізору репортер почав представляти новий заголовок: «У нас екстрені новини. Минулої доби стало відомо про вбивство чотирьох осіб. Підозрюваних поки немає, але жертвами залишена на місці злочину. Слідчі встановили ім'я можливого підозрюваного Тобі Роджерса, 17-річного хлопця, який кілька тижнів тому зарізав вогні. Слідчі підозрюють, що Роджерс може бути ще живий, оскільки його тіло так і не було знайдено.